Користувачі Reddit, які мали секс у трьох разом зі своїм партнером або партнеркою. Як після цього склалися ваші стосунки? В університеті я познайомився з дівчиною, яка була трохи дикою. Вона запросила мене на секс у трьох з її подругою в їхній кімнаті в гуртожитку. Це було гаряче, тому ми повторили це ще раз через кілька тижнів. Через деякий час ми з дикою дівчиною зблизились і стали серйознішими. Хоча їй все ще подобалося час від часу запрошувати різних дівчат для сексу втрьох. Визнаю, це було до біса приємно мати двох прекрасних дівчат лише для себе. Ми з дикою дівчиною одружені вже 10 років. І саме так я зустрів твою маму. Ми всі пішли на сніданок наступного ранку. Це був просто такий собі кумедний досвід. Ми сміялися і говорили про те, яке це божевілля. Після цього моя дружина зніяковіла і сказала, що більше ніколи не хоче нічого подібного. Потім це повторилося за її власним наполяганням з тією ж дівчиною. Потім знову. Після третього разу я був дуже вражений тим, що це поступово стає регулярним явищем. Через деякий час усе припинилося, і моя дружина знову соромилася цього і вдавала, що нічого подібного ніколи не було. Це зруйнувало наш шлюб. Хоча насправді наш шлюб зруйнувало те, що він вже трахав цю дівчину за моєю спиною ще до того, як привів її. Секс пройшов добре, ми запросили третю особу на веселу ніч у готелі з джакузі та випивкою. Але потім ця третя особа не пішла, а також не пішла вранці після сніданку. І наступного вечора після вечері нам буквально довелося попросити його піти, щоб ми могли продовжити нашу відпустку на самоті як пара. Це дало нам кумедну історію, над якою можна жартувати роками, і це ніяк не вплинуло на наші стосунки. У мене був секс у трьох з однією з моїх подруг і її тодішнім нареченим. Для них все закінчилося тим, що вони розлучилися з іншої причини. Після цього він хотів почати зустрічатися зі мною, а подруга запросила мене на секс у трьох вже зі своїм нинішнім коханим. Лол, відредагую, щоб додати. Інша причина полягає в тому, що він напився, вжив кокаїн та вдарив її. Вона навіть не знала, що він вживає кокаїн. Тож я впевнена, що наш трійничок ніяк не вплинув на їхнє розлучення. У мене не було сексу у трьох, але моя дівчина мала два трійнички в один день разом зі своїм попереднім партнером. І саме тоді вона зрозуміла, що насправді їй більше подобаються дівчата. Тож у певному сенсі я мушу подякувати тим її трійничкам за свої нинішні стосунки. Їй не подобається, коли я це згадую, лол.
Моя дівчина запитала мене, з ким би я хотів зайнятися сексом утрьох. Почувши мою відповідь, вона розлютилася. Мабуть, я мав назвати лише одну людину. Ой, я зробив це одного разу. Я моментально назвав імена двох її подруг. Друзі, як же вона на мене сердилася. Причому я не впевнений, вона розлютилася через те, що я не назвав її, чи через те, наскільки швидко я відповів. Ми з колишньою працювали в одному місті. Ми були на спа-відпочинку у відкритому басейні на даху готелю. Напої в руках, чудовий краєвид, приємна розмова тощо. Вона запитує мене, з ким із дівчат з нашої роботи я хотів би переспати. Звичайно, я відповів: з тобою, я хочу лише тебе і бла-бла-бла. Але вона була наполегливою, тож через деякий час я подумав, назвав нашу спільну подругу з роботи та сказав, що вона весела людина, тому і секс із нею, напевно, був би веселим. Наступні півгодини вона присягалася, що з нею все гаразд, при тому, що вона припинила розмову й меланхолійно сиділа, дивлячись на місто. Стосунки з ким? Моєю партнеркою чи третьою залученою особою? Одного року моя партнерка привела свою дуже близьку подругу для сексу втрьох як різдвяний подарунок для мене. Я дуже хвилювався, але вони змусили мене почуватися надзвичайно комфортно та просто насолоджуватися процесом. Я все ще зі своєю партнеркою, а подруга все ще залишається подругою. Ми не дуже часто бачимося з нею, оскільки вона живе в іншій країні, але нікому з нас у жодному разі не було незручно через усе це. Абсолютно чудово. У нас були як чоловік-жінка-чоловік, так і жінка-чоловік-жінка. Але ми заздалегідь все обговорювали, встановлювали межі та ділилися своїми почуттями. Це точно не для всіх, і я б ніколи не порекомендував це тим, хто має хоча б найменші сумніви. Мені дуже цікаво, чи могли б ви поділитися своїми межами та межами вашої партнерки? Межі для кожного різні. Комусь може не подобатися, коли їхні партнери приділяють забагато уваги іншій людині, а комусь це навпаки подобається. Типова межа, яка є по суті просто здоровим глуздом, жодних секретів у групі. Мовляв, усі згодні, це заради розваги, нових вражень, що завгодно, але це точно не зелене світло для вас чи вашого партнера або партнерки, що тепер можна спокійно заводити романи десь на стороні. Вам просто потрібно поговорити про те, чому ви взагалі хочете це зробити, а також про свої страхи та хвилювання з цього приводу. Зазвичай з цієї розмови і випливають ті самі межі, хоча деякі з них можуть з'явитися безпосередньо під час процесу.
У мене був секс у трьох з однією з моїх близьких подруг та її хлопцем. На той час вони зустрічалися близько 5 років. Вона хотіла зробити йому сюрприз, і їй це вдалося. Було весело, і зрештою ми зробили це ще кілька разів. Вони все ще разом, у них все чудово, і моя дружба з ними ніяк не змінилася. Єдина відмінність полягає у тому, що тепер у нас є інтимні специфічні жарти та спогади. Це не моя історія, а одного з моїх друзів. Чувак зустрічався з дівчиною близько 2-3 років. Вони вирішили урізноманітнити своє сексуальне життя і запросили одну з її подруг. Зрештою, подруга завагітніла. Не його дівчина, а саме подруга. По суті, дівчина мого друга намагалася зберегти їхні стосунки, тому що секс у трьох був її ідеєю. Але, очевидно, вона була засмучена тим, як усе вийшло. Зрештою, їхні стосунки закінчилися, і зараз мій друг має 7-річну дитину, яку він виховує разом з її мамою. Вона кинула мене заради того іншого хлопця. Це жахливо. Це була її ідея зайнятися сексом у трьох. І чи знала вона цього хлопця заздалегідь? Це була наша спільна ідея, і так, вона його знала. Поїхав у відпустку зі своєю колишньою та її найкращою подругою з іншого штату. Було багато натяків на те, що ми збираємося зайнятися сексом у трьох. Ми приїжджаємо в готель, і її подруга вмикає телевізор, поки ми розкладаємо речі. Вона випадково натрапила на шоу Джері Спрінгера або якесь подібне. Тема «Наш трійничок зруйнував моє життя». Очевидно, що нічого так і не було. Нарешті хтось із протилежної групи. Всі ці історії про те, як у людей руйнувалися стосунки після сексу втрьох. Ось чувак, у якого навіть не було трійничка, а стосунки все одно були зруйновані. Коли я був молодшим, я зустрічався з дівчиною, яка звела мене зі своєю сусідкою по кімнаті, після того, як у нас із нею нічого не вийшло. Час від часу вона заходила у кімнату, коли ми займалися сексом. Зазвичай вранці з кавою для нас. Зрештою, це призвело до того, що вона приєднувалася до нас, і згодом це стало просто звичним явищем. Врешті-решт, ми розійшлися різними шляхами, але деякий час вони продовжували кликати мене на секс у трьох, поки одна із них не заручилася. Ніякої шкоди стосункам, коли ми були разом, і жодних образ, коли ми розходилися. Вони були класні. Мені було весело, а вони досі разом. Я почуваюся щасливішим на самоті. Повернемося на кілька років назад. Був зі своєю тодішньою дівчиною, яка, до речі, була самопроголошеною німфоманкою, на вечірці. Вона познайомила мене зі своєю подругою. І через деякий час, коли вечірка почала набирати оберти, і ми всі були на підпитку, вони вдвох почали сваритися. Я спостерігав за ними і думав щось на кшталт: прикольно». Моя дівчина підійшла до мене і сказала, що якщо я не проти, її подруга хотіла провести нас додому. Чи Я почувався під тиском чи був не готовий. Коротше, я промимрив щось на кшталт «мені завтра рано вставати» і через деякий час пішов з вечірки. Сам. Вона розлучилася зі мною через кілька днів, сказавши, що я не такий відчайдушний, яким вона хотіла б бачити свого партнера. Гадаю, вона мала рацію, тому що я все ще не шкодую про своє рішення. Я теж відмовився від сексу в чотирьох у схожій ситуації. Я почувався не готовим. Різниця у тому, що ми розлучилися не через це. Цікавий факт. Моя тодішня дівчина і інша дівчина, яка хотіла зайнятися груповим сексом, познайомилися під час оргії за кілька років до того. Ми з моїм хлопцем займалися сексом утрьох з дівчиною, з якою я працювала. Вона сказала, що мій хлопець милий, і я пожартувала про секс утрьох. З цього все й почалося. Це було весело. У мене ніколи не було сексу з дівчиною, але мені завжди подобалися дівчата, тому для мене це було дуже гаряче. Потім вона переїхала в інше місто і вийшла заміж. Життя тривало, але я все ще дуже хочу зробити це знову. Я б рекомендувала це лише якщо у вас справді міцні стосунки. Ми з дружиною були разом з 15 років і мали 5 дітей. Коли нам було по 40 років, ми вирішили спробувати секс утрьох, і вона вибрала хлопця. Вона зустрічалася з ним, коли їй було 14 років. Наші стосунки швидко зруйнувалися, оскільки вона вирішила, що більше не любить мене, тому що вона виявила через екстрасенса, що вони з тим хлопцем були душами-близнюками. Це фактично закріпило кінець наших стосунків. Я був проти цієї ідеї. Я демісексуал, і мені подобається займатися сексом лише зі своєю дівчиною. Але вона поставила мені ультиматум, що якщо я не погоджусь, щоб вона могла дослідити секс з іншою дівчиною, вона або порве зі мною, або зрадить мені. Я справді кохав її, тож поступився своїми принципами. І ми запросили мою близьку подругу дитинства приєднатися до нас. І цей досвід залишив мене дещо травмованим. Незабаром після того, як це сталося, ми розлучилися, тому що вона хотіла продовжувати це робити. До цього дня я не можу дивитися згаданій подрузі дитинства в очі і почуваюся неймовірно некомфортно поруч із нею. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.